Привіт, я Дебора. Ласкаво прошу до мого дому та на мій восьмисерійний курс «Секрети мудрості чакр». Протягом цих 8 занять ви дізнаєтеся все про кожну чакру. Ви дізнаєтеся, яка життєва ситуація може вивести їх з ладу, до яких проблем зі здоров'ям це може призвести і як це може вплинути на ваші стосунки, ваші фінанси. Я навчу вас усього про архетипи та психологію кожної чакри, а також розповім, яка найбільша перешкода чи виклик особисто для вас у тому, щоб енергія цієї чакри текла і була врівноваженою так, як ви цього бажаєте. Я розповім вам усе від того, які продукти харчування та дорогоцінні камені можуть допомогти, навіть які пахощі та види фізичних рухів підходять для кожної чакри. Я охоплю багато тем. Обов'язково працюйте з картками чакр і щоденником, що йдуть у комплекті з цим курсом, а ще я покажу вам інші речі, наприклад, як зекономити час, використовуючи робочий зошит. Кожне заняття. Також не забудьте скористатися бонусними матеріалами, що додаються до курсу. Тут багато всього, чим можна зайнятися. Ви побачите, наскільки ваші чакри впливають на всі сфери вашого життя. Отже, сьогодні я розповідатиму про першу чакру. Ви знаєте, її ще називають кореневою чакрою, тому що це ваш зв'язок із землею, а також опора для всіх чакр, що знаходяться вище. Отже, кожна чакра має керівний принцип. Коли ви спираєтеся на землю, це робить вас надзвичайно стійкими, тому керівний принцип цієї чакри – основа. Вона розташована біля основи вашого хребта. По суті, ви сидите на ній, і її розташування трохи відрізняється у чоловіків і жінок. Отже, перша чакра пов'язана зі стихією землі і формує структуру, яка підтримує та забезпечує ваше життя. Подумайте, як ваші ноги і стопи вкорінюють вас у землю. А тепер згадайте сідничний нерв, який навіть виглядає як коренева система, чи не так? Він починається біля кореневої чакри, спускається до ваших стоп і з'єднує вашу нервову систему із землею під вами. Саме постійний вплив сили тяжіння тримає вас на землі. Отже, корені мають як чоловічі, так і жіночі риси. Подумайте про це. Вони проникають у землю, проштовхуючись у ґрунт, і водночас залишаються сприйнятливими, піднімаючи поживні речовини із землі. Тож, щоб мати міцний фундамент, ви повинні вміти стояти на своєму. Але водночас ви маєте бути відкритими до отримання підтримки і живлення від землі.
Отже, що може завадити вам бути заземленим, бути повністю присутнім у своєму тілі, відчувати підтримку Всесвіту? Знаєте, коли ви не відчуваєте себе в безпеці, коли вам здається, що ви не належите цьому світу, коли ви відчуваєте відчуження від свого тіла та від природи, ви втрачаєте енергію і починаєте хвилюватися, можливо, навіть неусвідомлено, але це так. Ви хвилюєтеся за саме своє існування. Отже, страх – це найбільша перешкода для вільного потоку енергії у вашій базовій чакрі, і він може проявлятися у багатьох формах. Є страх за власну безпеку, страх не вписатися у свою сім'ю чи серед друзів, або там, де ви живете чи працюєте. Є ще страх, пов'язаний із самою роботою, а потім фінансові проблеми. Далі йдуть страхи залишитися на самоті. Знаєте, іноді ви навіть боїтеся смерті. Я особисто знаю, що таке бути незаземленим. Я довгий час була незаземленою. У мене була дисфункція першої чакри. Коли я була молодою, я була дуже неспокійною і тривожною. Це один із симптомів нефункціонуючої базової чакри. Це було наслідком посттравматичного стресу через жорстоке дитинство. Коли я була підлітком і у свої 20 з чимось, у мене був розлад харчової поведінки. У мене було багато проблем із нижніми кінцівками та колінами. І зрештою я прокинулася з діагнозом рак шийки матки. Тобто моя перша чакра була фактично заблокована. Я жодним чином не була безпосередньо пов'язана із землею. Я відновила свою базову чакру за допомогою енергетичного зцілення, яке працювало з початковою травмою, а також завдяки заняттям цигуном і пілатесом. Це допомогло мені знову відчути своє тіло. Тепер ви можете подумати про те, щоб спробувати бойове мистецтво, йогу, пілатес або якусь іншу усвідомлену рухову практику, щоб допомогти собі краще відчувати ґрунт під ногами. Йоги традиційно сиділи зі схрещеними ногами прямо на землі, тоді ще не було подушок, щоб їхня коренева чакра насправді торкалася землі під час медитації. Отже, корінь – це джерело сили, так само як коренева система дерева забезпечує підтримку і поглинає поживні речовини із землі, щоб живити дерево. Проблеми з вашою базовою чакрою можуть початися ще в утробі, коли плід вбирає страх і тривогу від матері або навіть від батька. Це може статися під час процесу народження. Можливо, пологи були складними. Розвиток цієї базової чакри триває від зачаття приблизно до першого року життя.
Саме тоді виживання та живлення є основними темами. І якщо з якоїсь причини не було достатнього зв'язку з матір'ю, це може створити нестійкий фундамент для довіри до доброти життя. Коли життєва енергія вільно тече через вашу базову чакру, у вас буде потужна воля жити здоровим життям у цій реальності. Отже, стихія землі живить ваші кістки, вашу кров, вашу плоть, навіть волосся на вашому тілі. Земля – найщільніша з усіх наших стихій, вона забезпечує стабільність і безпеку вашого існування. Вона проходить через вашу базову чакру. Ваш ніс є органом чуття для цієї конкретної чакри, оскільки саме нюх найбільше пов'язаний зі стихією землі. Згадайте, як ви себе почуваєте, коли гуляєте під соснами. Ти просто відчуваєш такий зв'язок із природою. Щоб посилити свій зв'язок із базовою чакрою, ти можеш спробувати використати, скажімо, кедровий кущ або ефірну олію кедра. Знаєш, цей лісовий аромат справді може нагадати тобі про дерево, яке тримається завдяки міцній мережі коренів. Основні питання кореневої чакри – це безпека, довіра, харчування, здоров'я, дім, сім'я та твоя спільнота. Фізичні наслідки порушення цієї чакри зазвичай проявляються, і це може здивувати, у надниркових залозах. Вони розташовані глибоко в центрі твого тіла. Це тому, що вони дуже тісно пов'язані з твоїм інстинктом виживання. Тож порушення в цій базовій чакрі можуть проявлятися не лише в надниркових, а й у основі хребта, у ногах і ступнях, у кістках і в імунній системі. А тепер ось кілька класичних життєвих ситуацій, які можуть негативно впливати на вашу базову чакру. Проблеми під час вагітності або важкі пологи, і коли ви прочитаєте перший розділ моєї книги «Правда зцілює», ви дізнаєтеся, що моя мама насправді намагалася зробити викидень, коли носила мене. Можу посперечатися, що це мало досить гнітючий вплив на мою ще ледь сформовану базову чакру. Будь-який вид насильства, емоційного, фізичного чи сексуального, також вплине на неї. Операції та хірургічні втручання в дитинстві можуть бути особливо травматичними. Серйозні хвороби, нещасні випадки, особливо автомобільні аварії, і навіть якщо ви просто стали свідком аварії, усе це може вплинути на вашу базову чакру. Природні катастрофи, такі як пожежі, повені, землетруси, а також ситуації, які зачіпають цілі популяції. Навіть країна може переживати спотворення базової чакри, як це сталося у США після 11 вересня.
Будь-який прояв насильства або навіть спостереження за насильством. А як щодо переїзду, особливо якщо ви часто переїжджали в дитинстві? Іноді відчуття покинутості може вибити вас із ґрунту під ногами та спотворити вашу базову чакру, наприклад, коли один із батьків залишає сім'ю або ваш партнер раптово йде. Це дійсно може сильно вплинути на вашу базу. Ваші емоції насправді живлять ваші чакри, і коли ви відчуваєте певні емоції, ваша базова чакра може почати працювати неконтрольовано. Можливо, ви думаєте, що ці почуття – це нормально. Можливо, ви відчували це стільки, скільки себе пам'ятаєте. Люди можуть прожити все життя зі спотвореною базовою чакрою. Щоб дослідити свої почуття у базовій чакрі, я хочу, щоб ви поставили собі ці запитання. Чи іноді ви відчуваєте, що вас тут насправді немає? Чи важко вам зосереджуватися і триматися обраного шляху? Чи часто ви схильні до страху та тривоги? Чи є у вас якісь фобії? Чи відчуваєте ви неспокій, не можете ніяк заспокоїтися? Чи кажуть вам люди, що у вас мало організованості? Чи ви фізично слабкі і насправді не хочете займатися спортом? Чи ви опираєтеся змінам? Чи часто ви дієте на автопілоті, робите одне, а думаєте зовсім про інше? Якщо ви відповіли так на більше ніж кілька з цих запитань, є велика ймовірність, що вашій базовій чакрі потрібне налаштування. І якщо чакра довгий час працює неправильно, часто з'являється хвороба саме в цій фізичній зоні. Ось хвороби, які є класичними для цієї чакри. Розлади харчування, проблеми з ногами, стопами або куприком, рак прямої кишки чи товстої кишки, проблеми зі спиною, порушення імунної системи, остеопороз або будь-які інші захворювання кісток. І, нарешті, недостатність надниркових залоз. І я хочу пояснити чому. Попри те, що ваші надниркові залози знаходяться зовсім не біля базової чакри, саме вони є керівною залозою для цієї чакри. А все тому, що базова чакра пов'язана з виживанням. Вона стосується твоєї потреби в їжі, житлі, безпеці та сні. І якщо твої потреби в цих сферах опиняються під загрозою, надниркові залози активуються і дають тобі додатковий заряд енергії та підвищену пильність, щоб ти міг утекти від будь-якої небезпеки, яка загрожує твоєму виживанню.
Твої надниркові залози миттєво заєднують тебе з теперішнім моментом і дають додаткову фізичну силу та уважність, необхідні для того, щоб уникнути небезпеки. Ось чому вони так тісно пов'язані з твоєю базовою чакрою. Тому ті з нас, хто пережив багато травм у житті, часто починають любити це відчуття, коли нас переповнює адреналін. Адже це, зрештою, один із найсильніших наркотиків, які може виробити наше власне тіло. Але є різниця між періодичним стресом і підвищеною реакцією надниркових залоз, це нормально, і життям у стані хронічного стресу, а це вже ненормально. Ти точно не хочеш жити в постійно стресовій ситуації день у день. Це справді може тебе виснажити. Тобі варто запитати себе, чи не живеш ти в одній із таких хронічно стресових ситуацій. Відносини з пекла, можливо, з батьком чи матір'ю, партнером, свекрухою чи тещею, навіть з однією з власних дітей, або ж нестерпна житлова ситуація. Може, у твоєму домі є хтось, кого ти насправді не можеш терпіти.